Ви дивитесь «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. У ці хвилини у зоні АТО біля пункту перетину кордону Маринівка триває запеклий бій. Пункт, який контролюють українські сили, атакують 10 танків, 5 БТРів і до 200 екстремістів. Серед українських силовиків є двоє загиблих. Перша атака на наших військових біля Маринівки стала сьогодні о 5 ранку, але тоді масований наступ сепаратистів вдалося відбити. Також нині бої тривають у населеному пункті Амвросіївка на Донеччині та Ізварине на Луганщині. На підтримку українських військових підрозділів активно діє артилерія та авіація, повідомив сьогодні речник РНБО Андрій Лисенко. Новини зі Сходу далі у сюжеті.
На Донбасі тривають запеклі бої з терористами. Наших бійців підтримує важка артилерія та авіація. Силовики утримують від наступу екстремістів звільнені міста і села та відтісняють із захоплених населених пунктів.
Найбільш запеклі бої з російськими найманцями точаться в районі населених пунктів Амвросіївка, Маринівка і Ізварине. Ми розуміємо, що втрати є, але зробити якісь підсумки ми ще не можемо. Він триває, цей бій, і дуже потужний.
Дякую.
Наші хлопці тримаються, і поки що там дуже важко.
Терористи могли отримати з Росії ще 5 систем «Град», повідомляють в Раді нацбезпеки і оборони. За попередніми даними, нова техніка вже проникла в Україну на відстань 70 кілометрів від кордону. Також помічені залишки елементів відстріляного боєзапасу. На прилеглій до рубежу території прикордонники зафіксували трактор, який переорював землю, щоб приховати докази перетину кордону на території Росії. Провокації не вщухають. Поблизу східного рубежу щодня фіксують порушення з російського боку.
Російські прикордонники не тільки не виконують свої зобов'язання за двосторонніми договорами, протоколами про співробітництво, а й відкрито ворожо діють проти української сторони.
Напружена ситуація біля Донецького та Луганського аеропортів, які контролюють наші бійці. В самому Луганську також тривожно. За минулу ніч від куль терористів одна людина загинула, дев'ятеро поранені. Артилерія бойовиків пошкодила житлові будинки та електромережі. У Кремінському районі терористи напередодні викрили чотирьох міліціонерів, які виїхали на службовому автомобілі на місце інциденту. За свідченнями очевидців, правоохоронців з пакетами на головах вивезли у Сєвєродонецьк. У Лисичанську терористи вкрали всю готівку в банкоматах та зупинили роботу відділення казначейської служби. Натомість бійці батальйону «Айдар» затримали 18 терористів спецпідрозділу «Дон», які переховувалися в бункері. Сепаратисти охороняли військову частину за селищем «Металіст». Більшість бойовиків встигла знищити особисті документи. Однак кількох людей вдалося ідентифікувати. Нині їх допитують. Сніжне на Донеччині оговтується від вчорашнього авіаудару, котрий влаштували проросійські терористи. Там продовжують розбирати завали будинку, на який впала бомба. Загинуло 11 людей, постраждало 8, серед них одна дитина. Маленького Богданчика накрила бетонна плита. Рятувальники почули голос малюка і дивом дістали його з-під завалів.
Тим часом у безпечних регіонах Донеччини готують житло для тимчасових переселенців. Обласна влада запевняє, допоможуть кожній родині, яка опинилася в небезпеці.
И мы в состоянии справиться с этой ситуацией. Я предлагаю всем не уезжать за пределы Донецкой области, чтобы быстрее можно вернуться. И психологически это гораздо легче, когда ты находишься у себя в области. Вот, и у нас хорошие возможности для того, чтобы разместить на юге, вот, чтобы дети могли психологически на море отдохнуть.
Поки ж чимало мешканців області зупиняються в транзитному таборі у Волновасі. Переселенці мріють чим швидше повернутися додому. Та поки навколо їхніх осель іде війна, залишатися там не ризикують, бояться за своїх дітей і рідних. Ірина Балик, Євгенія Овчиннікова, Вікторія Рощина. Факти ICTV.